Дивіться, в Подольську, значить, вулиця Космонавтів, 13. Там є магазин Берегиня.
Хто-хто?
Берегиня магазин.
Ага, Берегиня. Ну не знаю, де це, ну пошукати. І що, кого мені?
Космонавтів, 13.
І що мені там шукати?
Туди вам треба гроші привезти.
Кому саме привезти?
Я до вас приїду і я буду з вами зустрічатись.
То ми так як домовлялися.
Тільки так, приїжджайте, дивіться, приїжджайте з чоловіком, щоб це був ваш чоловік, а не якийсь міліціонер, ви поняли?
А ви мого чоловіка знаєте?
Я вам слово даю, що буде все гаразд.
Ні, я розумію, ну. <laughs>
Ну, послухайте, значить, я хочу бачити хазяїна машини. І я знаю, що це саме ваш чоловік, ви поняли?
Ну я, в принципі, вписана так.
Я це знаю.
Чекайте, Юрій, як вас там. Дивіться, я також вписана там, в техпаспорті.
Ніколаєвич. Я понімаю, я все це понімаю, але я ж хочу бачити з вами людину саме ту, а не якогось мента, понімаєте?
Ні, да при чому тут мінта? Ну що ви тут говорите таке, якщо ми договорилися, що.
Все, Вікторія, я, значить, вам сказав, що...
Чекайте, в техпаспорті я вписана, а на що мені чоловік, якщо в техпаспорті я вписана, я теж маю право.
Ні, та мені без питань, я в тому плані, що як охоронця його з собою ось візьміть, щоб ви не переживали, що там, ну, я в цьому плані кажу, щоб ви з собою взяли чоловіка, якщо одна боїтесь приїжджати.
То ми так і договорилися. Чекайте, а машина де? Бо ми, я так розумію, мене цікавить машина.
Дивіться, я вам все розповім, не торопіться. Давайте так, ви зараз візьміть,
Ну як це не торопіться? Я їду до вас, везу таку суму грошей 3000 доларів, а ви кажете мені, що це, що...
це не така вже й велика сума.
Ну, чекайте, та моя машина ціла стоїть 5000 доларів.
Ну, я понімаю, але я вам кажу, дивіться, Вікторія, ну, у нас буде все по-человечески, прежде всього.
<laughs> Так. Угу.
Я заинтересован в том, щоб ви получили свій транспорт.
А як то, що було всередині в транспорті? Там була відеокамера, потім був ще магнітофон.
Я все це знаю, але дивіться, тут це все ми вам віддамо трохи згодом, коли приїде людина, котра цю машину у вас вкрала, ви розумієте? Тому що вона зараз трохи відсутствує, і вона ховала ці всі речі. Вона зачищала цю машинку і прибирала ці всі речі. І коли ця людина приїде сюди в Подольськ, вона це все віддасть, і я вам лично це все завезу.
Ні, ну то я гроші не хочу передавати до того часу, поки в мене не буде машини.
Не передавайте тоді, Вікторія. Ви вибачайте, ну я не знаю, ви якось, знаєте, так мені починаєте нав'язувати свої якісь условия, я ж вам кажу.
Ні, ну давайте мені машину, тоді гроші, ну що це таке? Ні, в мене умови одні: машина, гроші. Все, всі мої умови. Що я маю чекати сутки, двоє ще?
Значить, тепер дивіться, Вікторія, тепер дайте мені гарантію, що я вам поставлю машину і ви віддасте гроші.
Так. Я даю гарантію.
Я гарантію. Ну яку?
Ну як це яку гарантію? А де ви мене гарантію? А ви мені дайте гарантію, що я вам дам гроші, а ви мені машину.
А я вам даю гарантію в руки.
Яку?
Свою голову кладу на те, що я буду брати у вас гроші, я буду вам віддавати машину.
Ех, ну, я вам скажу, як жінка з досвідом, що ще жодного чоловіка голова 3000 доларів не коштувала. Навіть його мозги не стоять з золотими зубами, не то, що вже...
То ви, значить, не знайомі з дорогими чоловіками, значить, не знайомі.
Ні, з таким дорогим не знайома.
Так, добре, Вікторія, це все балачки, давайте так.
Давайте так, я не хочу нікуди їхати.
Через скільки ви зможете бути на Космонавтів 13?
Мене цікавить машина. Давайте тако, буде машина, хоча б ви мені показуєте її на фотографіях, на відео, хоча б я бачу, що моя машина, я вам передаю гроші.
Значить так, давайте так. Зараз я для початку буду впевнений, що ви приїхали без міліції, нормально настроєні, викупить машину, а не покрутить комусь лапи.
Давайте так, я для початку буду впевнена, ви мені ММС-ку...
Понімаєте?
Слухайте, ну при чому тут лапи? Ми з вами говоримо на дорослі теми.
Далі дивіться. Вікторія, ми на різних з вами язиках балакаємо.
Вот іменно, все, вибачайте, я не буду нікуди їхати.
Давайте я вас вислухаю, ви мене. Давайте не будемо один одного перебивати, добре?
Давайте не будемо один одному грузити, буде машина, тоді до мене зв'язуйтесь. Нікуди я так з грошима не буду їхати. Понімаєте, це якесь смішно.
Значить, Вікторія, дивіться, як ми з вами будемо робити. Ваш чоловік буде сидіти на вулиці біля магазину оцього "Берегиня", прямо на парковочці.
Так. І що? Ну?
Ми з вами зайдемо увнутрь,
Куда?
в магазин. Він круглосуточно працює до 23 години. Значить, ми з вами зайдемо в магазин, половину суми віддамо моїй людині, нам поставлять машину. І половину суми ми віддамо вже після того, як будемо бачити машину.
Ні. А тепер слухайте мої умови. Ви берете мені, показуєте машину.
Я не буду ваші умови слухати. Шукайте далі машину.
Слухайте, ну моя машина ціліком коштує 5 штук. Так, дорогенький, закрив хавальник і слухаєш мене, поняв чи ні?
До побачення, я кажу, що ви не згодні.
Я тобі сказала, закрив морду і слухай мене тепер, поняв?
Всього найкращого. Більше я не причетний до цього.
Я тобі ще раз скажу, закрив морду і слухай мене. Ну так і от все, на цьому.